Він ріс у патріотичній сім'ї, не цурався роботи, був активним учасником майданів і не вагався, чи йти на фронт. 28-річний Юрій Флиста пішов служити в АТО влітку минулого року, розповідають його рідні.
Те, що він пішов на війну, ну, для мене це було не несподіванкою. Я знав, що Юра все одно піде. Ну, я знав, що таке війна, і я з ним на ту тему мав декілька розмов. Кажу: "Юра, ну там же вбивають". Він каже: "Дядьку, якщо вб'ють, така моя судьба, то тоді мене похоронять як героя".
Юрій був бійцем 24-ї механізованої бригади, мав військову спеціальність водій-механік. Телефонував додому, радився з батьком. В середині жовтня рідні втратили з ним зв'язок.
10-11 жовтня я з ним по телефону говорив. Він мені так сказав в двох словах, що дядьку, певно, я на днях ми виїжджаємо, там, де гаряче. Кажу: "Юра, ну то, що я міг йому сказати, як будеш їхати на БМП-2, дуже скоро їдь, щоб в тебе не попала, ну, куля, треба скоро їхати. Ну, він сказав: "Як зумію, так буду їхати". І от і поїхав 15-го, з 15 числа не було, ну, з ним жодного більше ні телефонного дзвінка.
Про бойове завдання, під час якого загинув Юрій, розповідають бійці, які з ним служили.
Під час оточення 32-го блокпоста, який знаходився за 28 кілометрів до Луганська, верніше, перед Луганськом, під час його оточення було прийнято таке рішення командуванням послати їм на допомогу бронегрупу. З тих 9, навіть, може і 11 машин, тільки броньованих машин, до 32-го блокпоста доїхало всього дві.
Військова техніка, яку противник розбив на шляху до 32-го блокпоста, не найбільша втрата українських військових. На Бахмутівській трасі поклали життя наші бійці, серед яких був і Юрій.
Ми попали, кажу, ну такий дуже шалений обстріл, я кажу, і там, так як Юра був механік-водій, і там після прямого попадання проти ПТУРа, то є протитанково керована ракета, є така, входив в озброєння комплект БМП. Як механіку-водію спастися було дуже, дуже тяжко. Тоді, я кажу, загинуло, кажу, десь наших до 9 чоловік, іменно наших. Я не кажу, там ще була Національна гвардія, йшла, десантники.
Збоку, я кажу, за свою бригаду.
Додому тіло Юрія привезли лише через кілька місяців, в останній день січня. Його ідентифікували за допомогою експертизи ДНК. За особисту мужність і героїзм, вірність військовій присязі Юрія Флисту посмертно нагородили орденом «За мужність» третього ступеня. Нагороду військовослужбовці вручили батькам хлопця під час поминальної служби у його рідному селі Курівці Зборівського району.
Указом Президента України від 31 жовтня 2014 року Флисту Юрія Зиновійовича нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня посмертно. Низько склоняю голову перед батьками. Дозвольте від імені воїнів-побратимів вручити нагороду батькові Зиновію.